Тиждень у нас ось йшли дощі. Зранку така сонячна, сонячна прям погода. Буквально декілька годин сонечко посвіт... посвітило, потім пасмурно і під вечір дощик понакрапав. Сьогодні сьоме квітня. Ну, земля ще липне. Ну, це вже спиною відчуваю, що припікає сонце, а от тут от в тіньок заходиш, то холодно, холоднувато ще. Ну, може декілька годин посвіте воно і підсохне земля, то можна буде нормально мотоблоком зайти. Тут ось вже трішки поробив. Це <clears throat> півтора тижні тому після роботи. Буквально на півгодини. Знову ж таки трохи позбивало його. В общем, подивимося. Тут, в принципі, під цибулю, то його, то воно там не, не прям таке критичне. От, може і підійде. В минулому році спробував, мені сподобалося, в цьому буду, буду також продовжувати розроблювати, розроблювати ділянку безпосередньо перед посадкою. Тому що коли перший рік, як у мене був мотоблок, розробив відразу весь огород, дощ, сонце, дощ, сонце, і в результаті там, де розробив, воно все рівно позбивалося. Потрібно було розроблювати ще раз. Це витрата часу, витрата ресурсів. Не дуже мені таке сподобалось, тому будемо шматочками. Ну, ми, можна сказати, відкрили вже у себе сезон. Тикаємо цибулю. Звісно, хоч зверху начебто й сухо, там воно знизу грязь, сапа облипла землею. В принципі, воно, звісно, м'якіше, ніж отам, але вже за ці півтора тижня дощів збилося. От. Ну, для сапки вистачає, скільки тут, ну, така от глибина, така глибина невеличка. Цибулька ось. Це напірця, да? Це на зелений, зелені хвостики, як їх напірця. Таку невеличку ділянку. Там буду, далі буду обробляти, коли підсохне трішки більше. На градуснику в тіньку двадцять градусів тепла. На сонці, мабуть, більше. Але з того боку, зі сходу, заходять тучі. Ну, десь хвилин двадцять пройшло і посипався дощ. А, мене трішки не вистачило часу, щоб доварити. Ну нічого, тягнувся ось під козирьок. В гаражі, правда, це біля автівки. Ну нічого. Якось зараз акуратненько буду Це діло приварювати. Головне, що за шиворот не капає. Там нічого страшного. Так, ну раз уж дощ іде, доварив я свою всрату версію маркера. От. Ножі чи ковирялки оці. Це шматок ось цього кутника. Валявся він у мене довго, згодився. З'єднувальні оті прутки, якийсь пруток був. Сама технологічна частина — це оцей прямокутний профіль, точніше два. Оцей і ось оці, оці от шматочки. Ручка — це частина антени якоїсь давнішньої алюмінієвої. От. Ну, поки що така конструкція, може регулюватися. Оці бокові там через гвинтики регулюються. Відстань можна зменшувати, збільшувати або повністю зняти з цієї поперечиної, тільки однієї центральної ковирять. Центральна приварена намертво. Ручка поки що алюмінієва, оця, вона трішки он подерявлена. Якщо щось з нею станеться, можна буде замінити на. Начебто такий примітивний виріб, але таке відчуття, наче як робив якусь навіску до мотоблока, щось, ну, багацько часу витратив. Ну, в принципі, зібрав. Час пішов дощ. На жаль, те, що підсохло до доща, зараз уже замочилося, грязюка на огороді. Конструкцію зробив, як буде потрібно, можна буде користуватись. Ось. Шкрябає. Ну, тут, звісно, стоптана земля і трішки попелу зверху, то воно так не, і не покаже. А як на огороді по м'якішій землі, то, думаю, буде нормально. Бо ось як зранку садили тиканку, цибулю, такі криві рядки, просто ужас. Ну, коротше, цибуля буде крива, на жаль. Ну, надіюсь, з другими культурами буде все нормально.